О дванадцятій двадцять п'ять росіяни із артилерії обстріляли Ворожбянську громаду. Пролунало чотири вибухи. Внаслідок обстрілу загорілося приміщення підприємства виробничої інфраструктури.
Як результат, виникла масштабна пожежа в одному із складських приміщень. На значній площі вогонь охопив як покрівлю, так і перекриття. Проте співробітники Де Ес Ен Ес справились. І дану пожежу було ліквідовано та не допущено подальшому поширенню вогню.
За інформацією голови громади, постраждала також цивільна інфраструктура. Одна людина отримала поранення. За матеріалами ес бе у, керівнику Сумської єпархії У Пе Це Московського патріархату повідомили про підозру у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі. За даними слідства, священнослужитель під час проповідей та у відеозаписах на своїх сторінках у соціальних мережах ображав релігійні почуття вірян інших конфесій, зокрема Пе Це У.
Тим самим його дії формували передумови до міжконфесійної ворожнечі в нашій державі. Ініційована Службою безпеки експертиза підтвердила факти протиправних дій фігуранта.
Із серпня дві тисячі двадцять третього року в Україні діє програма компенсації підприємцям витрат за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. На Сумщині, говорять у Держпраці, за отриманням такої компенсації звернулися десять роботодавців, чотири вже отримали кошти.
Для особи з інвалідністю першої групи у розмірі п'ятнадцяти мінімальних заробітних плат. До п'ятнадцяти мінімальних заробітних плат на сьогоднішній день це до ста шести з половиною тисяч. І за облаштування робочого місця особи з інвалідністю другої групи до десяти мінімальних заробітних плат, тобто на сьогоднішній день це до сімдесят однієї тисячі.
Заяву на отримання компенсації треба подати протягом дев'яноста днів з дня прийняття людини на роботу. Кошти підприємець може витратити на придбання спеціалізованих меблів, транспортерів для піднімання сходами, брайлівських клавіатур та інших речей, необхідних людині з інвалідністю для роботи. Алгоритм отримання компенсації є на сайті обласного центру зайнятості. На сьогодні визначений законом норматив з працевлаштування людей з інвалідністю для підприємств становить чотири відсотки від середньорічної чисельності його працівників.
Якщо в роботодавця працює від восьми до двадцяти п'яти осіб у кількості одного робочого місця, тобто роботодавець, який працевлаштовує восьмого працівника, вже повинен виконати такий норматив. Виконанням нормативу робочих місць Вважається працевлаштування особи з інвалідністю, для якої дане місце роботи є основним, тобто сумісники в норматив робочих місць не зараховуються.
У дві тисячі двадцять другому році близько тридцяти відсотків зареєстрованих на Сумщині підприємств такий норматив не виконали. На порушників накладають адміністративно-господарські санкції та проводять у них позапланові перевірки. Новини С Т С.
Сумська міська рада розпочала роботу над програмою впровадження у громадському транспорті електронного квитка. Як повідомив начальник профільного відділу Сергій Яковенко, для реалізації проєкту будуть шукати інвестора.
Після уже розробки технічного завдання щодо впровадження ми будемо надсилати ці, це технічне завдання операторам, які вже мають досвід в Україні по впровадженню електронного квитка. Плануємо запросити інвестора, оператора, який буде за власні кошти встановлювати всі валідатори, встановлювати і забезпечувати фінансування, роботу програмного забезпечення, роботу всієї фінансової системи.
У дві тисячі двадцять першому році у Сумах вже проводили конкурс і визначили переможця – компанію, яка була готова профінансувати проєкт. Роботи мали розпочати у березні двадцять другого року. Проте у зв'язку із повномасштабним вторгненням договір розірвали.
Після ми звернулися до керівництва цього консорціуму, але вони попросили, <clears throat> запропонували або поставити на паузу цей проєкт до кінця воєнного стану, або розірвати договор. Ну, ми пішли на розірвання договору і зараз по-новому вже запроваджуємо цю, цей весь проєкт.
Розпочати проєкт у випадку, якщо знайдуть інвестора, планують із комунального транспорту – тролейбусів та автобусів. Новини С Т С.
У Сумах на провулку Матвіївському горів житловий сектор. Вогонь охопив будівлю, де зберігалися дрова. Рятувальники, загасивши пожежу, запобігли поширенню вогню на розташований поруч житловий будинок. Команда хокейного спортивного клубу «Сумчанка» повернулась з міжнародних змагань. Оновленим складом спортсменки здобули бронзу на Кубку європейських чемпіонів з індор-хокею, який відбувся в турецькій Аланії. дванадцять дівчат вирушили на змагання дев'ятнадцятого лютого.
Це зібралося вісім найкращих європейських команд, оновлений склад, тому ми не очікували, що вони зможуть дати такий бій всім грандам європейським. Програли майже тільки одну е, гру в півфіналі це німкеням, але решту матчів виграли або зіграли нічю, тому дуже задоволена результатом. Думаю, що дівчата зробили великий крок вперед.
У нас було е, чотири гри в підгрупі. Отже, у нас дві підгрупи – це група А, група Б по п'ять команд.
Е, в кожній групі кожна команда грає з кожним, а потім е, йдуть е, зустрічні е, ігри з, е, пара- ну, з іншої групи. Е, тобто за скільки? За чотири дні ми зіграли е, шість ігор.
Хокеїстки зіграли з командами з Бельгії, Шотландії, Іспанії, Туреччини, Чехії та Німеччини. Дівчата говорять, їх формула успіху в тому, що вони завжди разом.
Ми завжди команда на всіх змаганнях, ми підтримуємо один одного. Останній раз, коли ми були на цих змаганнях, також ми привезли, ну, третє місце, але це було вже років чотири назад. Тому ну, ми дуже раді, що так вийшло, що ми справились ну, зі своєю задачею.
Результат неймовірний, височезного рівня. Привезли третє місце з європейських змагань. І для оновленого складу і, і неочікувано, і дуже високо, і дуже рейтингово.
Переповняє гордість за такий результат. Це, можна сказати, навіть там Ліга чемпіонів, тільки серед хокею на траві. І Суми сьогодні про них знає завдяки цим талановитим дівчатам з молодим оновленим складом майже вся Європа.
Анастасія в команді права захисниця. На змаганнях її обрали кращою гравчиною.
Підготовка ніколи, напевно, не закінчується. Ти завжди працюєш, працюєш на результат. І ну, нема такого, що ти працюєш заради якихось змагань. Ти працюєш, щоб е, завжди бути в формі, і ти працюєш, щоб завжди бути готовим показувати результат.
Після переможних змагань дівчата довго не відпочиватимуть. Уже наприкінці березня команда змагатиметься за Кубок європейських чемпіонів на траві. Новини С Т С.